Доброго дня! Папуги, як і люди, деколи хворіють, тому періодично потрібно давати їм ліки. В цьому відео я покажу декілька способів, як можна це зробити. У моєї папужки Даші періодично виникають хворобливі стани, і найперші допоміжні засоби, які швидко їй допомагають, це глюконат кальцію, активоване вугілля і розчин вітамінів. А для підтримки нирок я даю моїй птасі біологічно активну добавку, яку прописав ветеринар. Спочатку поговоримо про те, як можна побачити, що пташка хвора. По-перше, вона не співає, тихо сидить на одному місці і дрімає. Це найперше, на що треба звернути увагу, тому що здоровий птах дуже активний. Навіть коли він спить, сховавши дзьоб під крило, він тихесенько щось цвірінькає. Здоровий птах постійно співає, скаче з жердини на жердину, літає по кімнаті, намагається сісти господарю на плече або на голову, постійно щось гризе. Якщо ж ваш птах дрімає цілий день, це говорить про те, що він в поганому стані. Коли я бачу, що моя пташка виглядає не дуже, то одразу капаю їй у поїлку вітаміни. Достатньо 2 крапель на 50 мл води. Цей розчин залишаю у поїлці на день, а вранці наливаю свіжий. Курс лікування 5 днів. Для загального зміцнення організму я даю моїй папузі декілька крапель ампульного розчину глюконату кальцію. Розводжу з водою 1 до 4, тобто на одну ампулу глюконату кальцію 5 мл додаю 20 мл теплої питної води. У мене пташка привчена пити з палички, тому мені зручніше давати цей розчин так. В іншому випадку можна залити ліки в поїлку і залишити там на день. Глюконат кальцію – це загальнозміцнюючий засіб. Він безпечний для птаха, і його треба давати не тільки під час хвороби, але й для профілактики нестачі кальцію декілька разів на рік, курсами, просто додаючи у поїлку з водою. Також і вітаміни потрібно давати птаху під час хвороби, а також для профілактики авітамінозу в поїлку курсами 2-3 рази на рік. Якщо птах в поганому стані і сам не може пити, тоді потрібно брати його в руку і поїти з піпетки. В такий спосіб я даю моїй птасі гіркі ліки та біологічно активну добавку для нирок, бо по-іншому вона їх ковтати відмовляється. Крім того, раз на тиждень, а також коли у моєї папужки зрідка буває рвота, я даю їй розчин звичайного активованого вугілля. Його теж можна заливати в поїлку, але під час отруєння треба давати птаху у дзьоб, тому що добровільно він пити не буде.
Дозування: 1 таблетка на 50 мл питної води. Активоване вугілля допомагає зменшити наслідки отруєння та вивести шкідливі речовини з кишково-шлункового тракту папужки. Корм для папуг та додаткова підкормка може містити небезпечні для птаха речовини. А оскільки активоване вугілля містить пористу структуру з підвищеною поглинальною здатністю, то воно адсорбує отруйні речовини та небезпечні мікроорганізми. Всі токсини швидко викидаються назовні, і це допомагає тримати печінку птаха в здоровому стані.
Даша, нащо мусориш?
Я взагалі помітила, що глюконат кальцію і активоване вугілля для моєї пташки допоміжні засоби номер 1 від багатьох недугів. Вони буквально ставлять її на ноги за лічені години. Недарма більшість мінеральних підкормок для декоративних птахів містять у своєму складі саме деревне вугілля та глюконат кальцію. В наступному відео я розкажу, як самостійно приготувати для папуги мінеральне підживлення на основі активованого вугілля, глюконату кальцію та яєчних шкаралупок. Дякую за перегляд! Буду вдячна за лайк і підписку. До зустрічі!